Давай посмотрим, что будем делать. Зараз понанизуємо, зробимо нейрогімнастику, пограємо з посудкою, помалюємо, а потім будемо дивитися мультик про побутову техніку. Давай. Спочатку понанизуємо. Дивись, зелений робот. Це що? Ракета. Це червона зірочка. Це Синій.
Робот.
Так.
Синий.
Це зірка.
Зірка.
Жовта.
Жовта.
Це НЛО.
НЛО.
Це робот.
Хунт.
Жовтий. Будемо нанизувати. Давай. Зелений робот. Молодець. Ракета.
Ракета.
Угу. Давай ракету. Так, червона зірочка. НЛО. Угу. Так, це НЛО. Жовтий робот. Так, це жовтий робот, правильно. Молодець. Жовта зірочка.
Давай.
Давай жовту зірочку будемо нанизувати. Так. Давай. Отвір просуваємо. Молодець. Хто залишився? Хто залишився? Синій робот. Так, давай ми його нанижемо. Давай.
Молодець, молодець. Так, все нанизав. Молодець, дивись, як гарно. Я все нанизав. Молодець. Так, прибираємо. Так, я понанизував. Тепер будемо робити нейрогімнастику. Так. Давай. Делаем. Робимо. Давай так.
Все.
Еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть, давай. Доделаем. Ще трішечки.
Все.
Все. Все. Так. Я зробив нейрогімнастику. Так. Тепер буду гратися посудкою. Будемо накривати на стіл. Читай.
Ось посудка. Читай.
Па. Стіл.
Стіл. Ось. Стіл. Бери. Стіл. Далі що кладемо на стіл? Читай.
С. Т. Кв. Т. К.
Серветка. Так, ось. Серветка бери. Клади на стіл. Серветка. Серветка. Клади на стіл. Так. Далі. Далі, що на серветку ставимо? Читай. Читай. Так. Так. Так.
Тату.
Нет. Так.
Тарелка.
Тарілка, так. Бери тарілку. Так, по центру тарілка. Так, далі. Що покладемо далі? Читай.
Видая.
Ви. Дел.
Дел. К.
Виделка. Бери виделку. Так, виделка. Ось виделка, молодець.
Там вилка, там вилка.
Ліворуч. Так, кладемо. Далі. Що кладемо? Біля виделочки що кладемо? Читай. Се.
Се.
Сер. Сер.
Тата. Се. Серветка.
Серветки. Так, бери серветочки. Так, паперові. Біля виделки клади ліворуч. Молодець, правильно. Так. Далі. Що кладемо?
Ніж.
Ніж, правильно. Бери ніж. Так. Так, правильно. Ніж праворуч. Молодець. Далі. Біля ножа що?
Ложка.
Ложку. Бери ложку. Ложечку бери. Так. Біля ножа праворуч. Молодець, поклади. Так. Що залишилося?
Чай.
Читай.
Чашку.
Чашечку ще треба поставити. Став чашечку біля тарілки. Молодець. Так, я накрив на стіл. Молодець, правильно. Давай. Я пограв посудкою. Тепер помалюємо, а потім підемо дивитися мультик. Так, давай.
Намалюємо равлика та черепаху. Давай равлика коричневим фломастером, а черепашку зеленим олівцем. Давай, відкривай. Малюємо равлика. Давай, будиночок на спині несе равлик. Це будиночок. Малюємо. Молодець, так. Правильно. І тут будиночок несе. Молодець. Закривай.
Зеленому.
Так, бери. Давай. Молодець. Бери зелений. Так. Будемо малювати черепаху. Так. Давай. Панцир будемо малювати. Молодець, так. І ще одна черепашка. Молодець, клас. Закривай ковпачок.
Закривай.
Так. Тепер напишемо равлик. Пиши равлик. Р.
Равлик.
Пиши. Давай.
Равлик. Равлик.
Ра. В.
Равлик.
Лик.
Равлик.
Молодець, равлик. І напишемо черепаха. Давай. Че.
Черепаха.
Пиши. Пиши.
Черепаха.
Че.
Черепаха. Черепаха.
Ре.
Паха.
Пиши.
Черепаха. Паха.
Молодець. Черепаха. Так, равлик і черепаха. Молодець. Я помалював. Помалював сюди. Так. Зробив всі завдання. Тепер
Мультик.
можна дивитися мультик. Так. Пішли.